Усім самий-самий величезний привіт. Ми зараз подивимося якісь знижки в магазині Аврора на честь відкриття тисяча п'ятсотого магазину. тисяча п'ятсот магазинів в Україні Аврора. Зараз святкові знижки до шістдесяти відсотків в магазині Аврора на товари. Подивимося, що в акції. Акція розпочинається з другого до восьмого вересня. Я хочу вам подякувати за коментарі та за ваші вподобайки. А хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, адже а, коли ви підпишетесь, увімкнете дзвіночок, ви будете знати про всі акції а, в тому чи іншому а, магазині. І я вже бачу навіть тут, бачите, зі знижкою п'ятдесят відсотків а, якісь іграшки, пістолет, літак, тридцять чотири гривні. Це, мабуть, да, стріляє літаком, і літак вилітає. Дуже багато бачу знижок на а, іграшки для малечі. Навіть вже мавка а, вийшла ось з таким, як можна сказати, конструктор. Це новинки в магазині Аврора. Ну, а ми з вами йдемо, подивимось на знижки. Ну і також будемо дивитись на новинки, що цікавого привезли в магазин Опа Аврора. Так, це для, щоб зубки, прорізувач по дев'ятнадцять гривень. Чудовий набір для творчості, розфарбувати власноруч дев'яносто дев'ять гривень. Набір свічок для торта, зараз лише п'ять гривень, знижка сімдесят відсотків. Підставка для ваших колець, ну, для цих, як їх називають, для біжутерії. Металева підставка дев'яносто дев'ять, знижка п'ятдесят відсотків. Новинка, це набір свічок феєрверків, шістдесят дев'ять гривень, чотири штуки. А з днем народження, дивіться, на українській мові, зроблено в Україні, тридцять чотири гривні. Стрічка для декорування намистинки чотирнадцять гривень. Ножиці для рукоділля дев'яносто дев'ять гривень. Ціну знижено для набіру рукоділля. Можна власноруч зробити ось такі підставки для гарячого під чашки. Зараз вони по сорок дев'ять гривень. Набір для творчості, листівка власноруч зробити, також зі знижкою п'ятдесят відсотків, сорок дев'ять гривень. Ігровий театр – це коли дитина не хоче їсти, дивіться, розповідати різні казочки, показувати цей театр. Я пам'ятаю, мене в дитинстві нагодувати завжди було тяжко, розповідали мені. І завжди Вітальчика годували, щось йому брехали, щоб він все з'їв. Зі знижкою фарба Мальва тридцять дві гривні для фарбування волосся. Фарба Авена п'ятдесят дев'ять. Також в акції фарба Color Garnier Sensation дев'яносто дев'ять гривень.
Зі знижкою зараз люстерко в чорній та білій оправі. Великий шампунь, цілий літр, дев'яносто чотири гривні. Зі знижкою шампунь Мохіто. Також цілий літр п'ятдесят дев'ять гривень в акції. Мило піна дитяча. Також зараз зверніть увагу. Набір твердого мила Шик. В акції мило тверде Біанка двадцять сім гривень. Хочу вам показати новинки. Нещодавно, бачу, з'явилось в магазині Аврора мило Дуру тверде. Зі знижкою тверде мило дігтярне сто сорок грамів дев'ятнадцять гривень. Мабуть, я сьогодні також зроблю якісь покупки обов'язково. Так, в акції крем-мило рідке Dolce Vero, це ось це. Об'єм п'ятсот грамів і воно двадцять чотири гривні. Так, гель для душу Street вісім по сорок дев'ять гривень, це чоловічі, двісті п'ятдесят грамів. Зі знижкою чоловічі гелі для душу п'ятсот грамів по вісімдесят вісім гривень. Для маленьких принцес гель для душу, а точніше це для волосся шампунь, вибачаюсь, шампунь та кондиціонер тридцять дев'ять гривень. Мило для інтимної гігієни п'ятдесят п'ять гривень. Шампунь Head and Shoulders чотириста грамів сто шістдесят чотири гривні та сто тридцять дев'ять гривень гель для душу Old Spice. Так, шампунь Syoss сто сорок сім гривень, чотириста сорок грамів. Також зверніть увагу на ціну Pantene чотириста грамів сто чотири гривні. Це найнижча ціна на сьогоднішній день на цей шампунь. Сульсена шампунь пілінг сто п'ятдесят дев'ять гривень і також шампунь Сульсена сто двадцять дев'ять гривень, сто п'ятдесят грамів. Також зверніть увагу, хороша ціна на шампунь Шаума. Для нормального та жирного волосся, бачу тільки в нашій Аврорі один, можливо, у вас є вибір, сімдесят сім гривень. Також можна зі знижкою придбати сухий шампунь Шаума дев'яносто дев'ять гривень. В акції від торгової марки Шик дуже пахучі гелі для душу, об'єм чотириста грамів тридцять чотири гривні.
Так, щойно поставив цінник, тому що випав на землі, знайшов дев'яносто чотири гривні. Також а, оці крем-маски також в акції. Оці шампуні, що також ми з вами дивились, дев'яносто чотири гривні. Сироватка для шкіри обличчя дев'яносто дев'ять гривень, сто сорок дев'ять гривень. Пінка для вмивання сто вісімдесят грамів, хороша, хороший об'єм, це йде Корея, сто двадцять дев'ять гривень. Так, бачу в декількох видах. дев'яносто дев'ять гривень пілінг для обличчя з, рав, з муцином лавр, лаврика. <laughs> Равлика. Так, і сто дев'ятнадцять гривень пінка для вмивання. Так, дівчата можуть придбати ось такий набір для догляду за ніжками, для педикюру з косметичкою лише за двадцять дев'ять гривень. Так, розпірачки для пальців чотири гривні. Ножиці манікюрні вісімдесят вісім гривень. Набір а, блискіток для нігтів чотири штуки, двадцять чотири гривні. Так, ще один набір інструментів для брів написано двадцять дев'ять гривень. Так би ніколи би не, не здогадався, що це таке. Добре. Зі знижкою пінцет для брів двадцять чотири гривні. двадцять дев'ять гривень бальзам для губ Гімалая з олією какао. Так, це що таке у нас? Навіть я не знаю, що це таке. Пензлик для нарощування нігтів. Хай Бог милує. Антиперспірант жіночий від Сеніта п'ятдесят дев'ять та п'ятдесят п'ять гривень. Антиперспірант Рексона дев'яносто сім. В акції а, спрей дезодорант Тефа сімдесят вісім гривень. Так, що це таке? Це набір пензликів шістдесят дев'ять гривень. Піна Нівея для гоління двісті грамів сто дев'ятнадцять. Гель для гоління Нівея двісті грамів сто шістдесят дев'ять. Піна для гоління Нівея відновлення дев'яносто дев'ять. Гель для гоління Арко сто дев'ятнадцять. Помазок. Набір пензликів разом із футляром шістдесят дев'ять гривень, п'ять штучок.
Набір а, станочків для гоління в упаковці десять штук, дуже хороша ціна, шістдесят чотири гривні. Станочок іде на два леза і а, зі смужкою зволожуючою. Набір жіночих станочків для гоління сім штук в упаковці, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Зубна паста Aquafresh сорок дев'ять гривень, п'ятдесят грамів. Зубна паста Colgate потрійний захист тридцять чотири. Потрійна дія тридцять дев'ять гривень. В акції зубна паста Blend-a-med тридцять чотири гривні сімдесят п'ять грамів. Жіноча гігієна двадцять штук двадцять чотири гривні. Жіноча гігієна Libresse п'ятдесят вісім штук вісімдесят вісім гривень. Жіноча гігієна Натурела тридцять дві гривні. Пелюшки гігієнічні в упаковці п'ять штук. Підгузки трусики двісті тридцять дев'ять гривень. Ватні палички сто штук дванадцять гривень. двісті штук двадцять сім гривень. Жіноча гігієна Libresse. Always десять штук сорок дві гривні. Подвійна Always двадцять штук сімдесят дві гривні. Ватні диски косметичні сто двадцять штук сорок дві гривні. п'ятдесят п'ять гривень пінка пом'якшувач для педикюру. сорок дев'ять гривень в акції крем для рук двісті грамів. Тканеві маски для обличчя по двадцять чотири гривні. двадцять дві гривні. дев'ятнадцять. Бачу новинки, з'явились ось такі ефірні олії по десять мілілітрів сорок чотири гривні. Підставка для телефону пластикова двадцять дев'ять гривень, зараз в акції. Також зверніть увагу, є трішки інакша. Так, зараз я цю повішу. Ось така, також дивіться. А тут можна поставити і планшет, і телефон, смартфон, вона ще дешевша, дев'ятнадцять гривень зі знижкою п'ятдесят відсотків. В акції навушники двадцять дев'ять гривень. Зі знижкою штатив тринога для телефону сто сімдесят дев'ять гривень. Знижка п'ятдесят відсотків на навушники для спорту вакуумні. Навушники вакуумні дротові сімдесят сім гривень.
двадцять дев'ять гривень мишка комп'ютерна дротова. шістдесят дев'ять гривень мишка комп'ютерна бездротова. Дуже зручна підставка для телефону, така продається в Ікеї, тільки трішки тоненьша, дерев'яна. Я люблю просто дерев'яні штучки всілякі. п'ятдесят дев'ять гривень. Ставити її ось так от на стіл і сюди ставити телефон. Ось таким чином і все працює. Зі знижкою геймпад для телефону. Зарядний бездротовий пристрій для телефону. Дуже багато знижок, дуже багато знижок. Ну, я йду вже знімати наступне відео, показати, що зі знижками. Всього вам найкращого і до зустрічі.